Привіт! Невеличке відео прийшла з ринку. Була я сьогодні на ринку, але і в АТБ перед тим була. Тому покажу сіль, ось така кухонна, кам'яна мелена, гатунок перший, один кілограм. Ось вона, освітлення вже таке, досить дрібна мелена. Ось вона, ця сіль, ось інформація про неї. Ця сіль коштувала тридцять п'ять дев'яносто, мабуть, чи щось таке. Це я взяла спеціально, щоб закривати, ой, закривати аджику, закривати помідори, томат, соус, оце все. Так, на ринку перець по тридцять п'ять гривень. Перець, правда, трошки буває е, втомлений. Ви дивіться, вона мені каже, вибирай, він тріснутий, але бери такий, щоб сухенький. По тридцять п'ять гривень, але спілий, до аджики піде. Молоко на ринку по тридцять гривень ранкове було, по тридцять, по двадцять п'ять вечірнє охолоджене. Вечірнє я беру, щоб скисло, ставимо на кисле молоко. А таке спробую скип'ятити, хоча воно в мене було на роботі, не знаю, треба трішки налити, спробувати. Олія на ринку в нас така півтора літри, це рафінована йде, дев'яносто чотири гривні, дев'яносто п'ять рафінована. Сито я брала на ринку, але трошки раніше теж. Це одноразова така в нього була акція, бо більше я цього мужчину не бачила, найближчим часом, мабуть, його і не буде. Але ось таке саморобне, не знаю, таке справжнє сито, як ми звикли, як колись в наших мамів, бабусів, коштувало сімдесят гривень. Не дуже велике, вже ми ним трошки працювали. На ринку також вівсяні пластівці екстра, ті, що швидко варяться. Я варю всі пластівці, навіть ті, що просто запарюються, я варю їх, просто що швидко виходить. тридцять гривень за кілограм, тут два я взяла. Але по тридцять п'ять екстра пластівці я теж бачила. Може, вони якісь кращі, може, з нової партії. Я взяла по тридцять. Фарш. Це був окорок по сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Ми вибираємо і нам перемелюють. М'ясний майстер, здається, магазин біля Мрії, піцерії Мрія, біля філармонії. Можливо, хтось знає. Там же кісточки такі по двадцять сім гривень, такі кісточки, що можна і людям, і собі ще наїстися. Ми деколи кидаємо їх до борщу. Прекрасно, не гірше, як ребра. двадцять сім гривень за кілограм, і ще на них якесь м'яско є.
Так, хлібчик. Такий хлібчик я брала біля Катіона в нас на зупинці. Тут не ясно, що написано. Це просто пакетик, це якийсь такий дизайнерський напис, я так думаю, якесь де Динамо, <laughs> якась така буква. З льоном. Житній такий хлібчик. І цей і батон по двадцять один, він, вони мені обійшлися п'ятдесят гривень. Значить, якщо цей двадцять один, то цей двадцять дев'ять. Там все взагалі дорого, тільки хліб по батон по двадцять один. Коротенько ось такі покупочки. Зараз буду пробувати кип'ятити молоко. Може, комусь буде корисним. Всім гарного дня, всього найкращого. Тримаємося, віримо в Україну, молимося обов'язково. Я, до речі, в групі Астро Оберіг в Вайбері. І ми щодня молимося. Я знаю, багато є людей, які моляться, там збираються і в церкві, і кругом. Ну, от моїх багато знайомих в групі Астро Оберіг. Тому, якщо цікавить, можете в Вайбері знайти. От. І ще дивлюсь іноді таролога Хомутовську Людмилу, можливо, ви так про таку чули. Досить оптимістичні прогнози, але дай Боже. Все. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення.